Внутрішніх справ е, Сопак, е, Аваков е, звинувачував прямим текстом мого знайомого і друга Ігоря Гуменюка у вчиненні цього злочину. Також е, він наголошував на тому, що це було е, на зам-, зроблено на замовлення політсили, яка знаходиться до опозиції щодо цього даного політика, і, е, і вчинено було групою осіб. Ось. Е, я беру до уваги тільки саме цей випадок, тому що я не мав змоги споглядати інших заяв, інших провладних політиків, які коментували ці події. Але щодо цього, там, ну, це пряма, е, взаємодія просто міністра внутрішніх справ з органами, які починали розслідування нашої справи, і які до нього взялися відповідно, е, з його, е, точкою зору. Він так і, він, являючись політиком при посаді і, по суті, е, їхнім, е, начальником, це можна розглядати як просто наказ, як розпорядження, просто політично розправитися з людьми.